Групи реагування патрульної поліції – це ті працівники поліції, які перші виїжджають на будь-яку подію. Професіоналізм і навички груп реагування повинні бути на найвищому рівні, і вони повинні бути одні з найбільш досвідченими, найбільш вмілими, найбільш вправними працівниками.
Сьогодні відбувся чемпіонат Головного управління Національної поліції у Львівській області з багатоборства груп швидкого реагування «Кращі за професією». В цих змаганнях прийняли участь районні управління поліції, районні відділи поліції та полк поліції особливого призначення. Змагались в наступних дисциплінах: екстремальне водіння, надання домедичної підготовки, вогнева підготовка, зокрема стрільба зі штурмової гвинтівки та пістолета.